Стосунки між персонажами – це те, що сильно затягує читача та закохує його у вашу історію. Гаррі Поттер цікавий завдяки своїм взаємодіям з Волдемортом, Роном, Герміоною та Снейпом. За Недом Старком так цікаво спостерігати, бо це чесний доблесний чоловік, якому доводиться мати справу з підлими та хитрими людьми. І так само, якби Фродо пішов Мордором самотужки, без Голума і Сема, Володар Перснів також був би не тим. Тому сьогодні подивимося, як будувати динаміку між героями ваших історій. Крок 1. Уявіть ситуацію. Ви пишете детектив у стімпанк світі. Детектив застряг на летючому кораблі, в якому відбулося вбивство. Така собі футуристична Агата Крісті. Тут одразу чітко видно дві цілі. Детектив хоче розгадати цю справу, а вбивця хоче її приховати. Але якщо взаємодія буде відбуватися тільки між двома цими героями, історія стане спрощеною та нудною. А от та ж Агата Крісті дає кожному з персонажів якусь свою унікальну ціль. До прикладу, є багата аристократка, яка переймається щодо своєї репутації і намагається показатися в найкращому світлі під час цієї трагедії. Або журналіст, який женеться за славою і вбачає у цьому розслідуванні прикриття, щоби змогти задати кожному персонажу занадто персональні запитання та знайти в цьому якусь сенсацію. Також буде чоловік жертви, який хоче отримати весь спадок дружини і щонайшвидше закінчити розслідування. Або ж на кораблі був медик, який завжди не дотримувався всіх бюрократичних процесів. І тепер, хоча й бажає допомогти, але не хоче, щоб у його документах коперсалися і побачили його недбалість щодо звітів про лікування. Ще, можливо, хтось проник на корабель зайцем, і тому тепер намагається уникати людей, аби йому не виписали штраф, а всі якраз починають його підозрювати. А асистент детектива, можливо, захоче розкрити справу швидше за свого шефа, чим також почне шкодити розслідуванню. Таким чином, кожний з героїв буде поводитися відповідно до своєї унікальної цілі, і це веде нас до кроку номер 2. Зробіть деякі цілі несумісними. Щоби персонажу А досягти своєї мети, персонаж Б мусить зазнати краху зі своєю ціллю. Це одразу внесе дуже багато напруги в твір. Попередній приклад з цілями детектива та вбивці ідеально це демонструють. Їхні цілі взаємно виключають одна одну. Але давайте підемо ще далі. Чоловік жертви намагається щонайшвидше закрити справу, щоби отримати спадок. А от журналіст буде намагатися щонайдовше розтягувати розслідування, аби зібрати побільше скандалів. Лікар намагається приховати свої звіти. Асистент детектива ж буде пхати свого носа всюди, аби обігнати свого боса, і тому захоче побачити ці звіти. А лікар, до прикладу, почне захищатися тим, що такі дані можна показати лише детективу, а не якомусь там асистенту. Одразу бачимо багато динаміки у творі.
Третій крок. Розмежуйте персонажів за допомогою різної мотивації. Ціль – це щось конкретне. Журналіст хоче задати лікарю 100 запитань. А мотивація – це чому лікарю потрібні відповіді на всі ці 100 запитань. Він прагне слави, а провокативні питання, на його думку, цю славу якраз і принесуть. Мотивація робить вчинки героїв більш логічними, ти починаєш вірити персонажам. Різна мотивація створює динаміку, навіть якщо у героїв цілі співпадають. Ось конкретний приклад цього. Аристократка керується гордістю та страхом, що її репутація впаде. А от чоловік жертви керується жадністю і нетерплячістю, асистент же керується амбіціями і заздрістю. Всі вони хочуть якнайшвидше закінчити розслідування, але мотиви для цього різні. Це не дає героям глибину, а також створює природні непорозуміння між ними. А якщо вам здається, що ваші герої мають занадто однакову мотивацію, то автор відео пропонує дуже зручний інструмент – еніаграма, де вказано типи особистостей і набори їхніх характеристик. Таким чином, навіть якщо герої йдуть до однієї цілі, вони це робитимуть із зовсім різними мотивами. Цю штуковину ви можете просто загуглити або ж знайти в мене в телеграмі, посилання в описі. Четвертий крок продовжує третій. Тут ми будемо розмежовувати героїв за методами, якими вони досягають цілей. Бо вчинки – це якраз те, що рухає історію вперед. Детектив, очевидно, буде використовувати логіку і послідовність. Він буде все аналізувати і синтезувати. А от асистент буде часто робити поспішні висновки та ігнорувати певні важливі процедури, щоби швидше дійти до кульмінації, і від цього, ймовірно, отримає хибні дані. Аристократка же буде використовувати свій вплив і навіть хабарі, аби свідки розповідали історію по-іншому. Це взагалі внесе ще більше хаосу в розслідування. Журналіст буде йти в лоб і публічно задавати провокативні запитання. Чоловік, як той, чию дружину вбили, буде тиснути на жалість, щоб усі прийняли саме його точку зору. Коли кожен герой використовує різні методи, ми бачимо цілу павутину взаємодії, неочікувані союзи та суперечки. Крок 5. Кожен герой по-різному реагує на тему історії. Тема – це конкретне моральне запитання про те, як існувати в цьому світі. Про неї є детальне відео, яке я вважаю одним з найкращих на каналі. Це запитання буде досліджено з різних сторін за допомогою ваших героїв. Коли ви можете пов'язати тему з персонажами, сюжетом і навіть світом та магією вашої книги, тоді ви отримаєте дуже послідовну та круту історію. Тоді кожен аспект книги вестиме до чогось більшого, до чогось єдиного. Взагалі, тема є влучною для вашої історії, якщо вона підходить до тих ідей, які ви вже досліджуєте в книзі, а також, якщо вона допомагає рухатися з цими ідеями далі та генерувати нові, які будуть логічним продовженням попередніх. В нашому прикладі тема може бути наступна: чи є правда важливішою, ніж захист себе?
Детектив – це наріжний камінь даної філософії. Правда для нього – це універсальна річ, за яку потрібно віддати все. Він готовий будь-якою ціною встановити справедливість. Асистент же на початку теж може притримуватися цього, але що більшою напруга й небезпека стає, то дужче наш Ватсон починає сумніватися, чи варто воно того. Чоловік жертви та аристократка займуть абсолютно протилежну сторону. Він готовий брехати та маніпулювати іншими, щоби зберегти свій спадок, а вона готова порушувати закон і навіть давати хабарі, аби вберегти свій статус. Подруга жертви може розриватися між двома варіантами. Вона віддана подрузі і хоче, щоб її кривдник отримав по заслузі, але водночас вона не хоче допомагати розслідуванню, щоби не викрити секрети вбитої подруги. Але розбіжності у погляді на тему – це не єдиний елемент динаміки. Також покажіть, як герої розкривають сильні та слабкі сторони одне одного. Це дуже потужний інструмент, коли персонажі випадково або ж навмисне поміщають інших в ситуації, де ті зазнають випробування. Стосунки між Бетменом та Джокером – ідеальний приклад. У нашій же історії детектив буде випробовувати свого учня на міцність. До чоловіка жертви буде ставитися з презирством, бо для того важлива лише особиста вигода. І коли детектив пропонує тому долучитися до розслідування, чоловік всім покаже, що йому начхати на правду, він хоче лише отримати спадок. Детектив також стане важким випробуванням і для лікаря, бо той хоче допомогти, але не бажає отримати догану за неякісне ведення документації, і це примушує його постати перед дилемою. При цьому всьому розкриється і особистість самого детектива. У бесіді з аристократкою він покаже, що його не підкупити. У взаємодії з журналістом покаже, що йому байдуже на свою репутацію, і важливим для нього є лише істина. Аристократка також може задуматися, чого взагалі варта її честь, якщо вона постійно бреше, і це також поставить її перед дилемою. Прикладів тут можна наводити безліч, можете потренуватися у коментарях. І нарешті сьомий крок – еволюція стосунків. Без цього нікуди. Якщо в останньому розділі герої ставляться одне до одного так само, як в першому, то постає питання, а що взагалі в усіх цих розділах відбувалося? Зміна в стосунках – це природній наслідок випробувань та досягнення цілей, які відбувалися впродовж книги. І взагалі, споглядати на еволюцію стосунків між героями – це одне із найприємніших речей в історії. До прикладу, всім відомий троп від ненависті до кохання. Або коли обставини об'єднують багато героїв, які ненавидять одне одного, і вони починають з часом дружити. На початку нашого прикладу детектив і асистент будуть відповідати шаблону наставник та учень.
Але згодом асистент почне ставити під сумнів відданість детектива, і зрештою вони взагалі опиняться у двох різних таборах. Чоловік жертви на початку був сам за себе, але згодом зрозумів, що у нього не вийде власноруч зробити так, аби розслідування завершили швидше, тож він подружився з лікарем, щоб лобіювати свою точку зору. До них пристав ще відлюдник, який має секрети, не пов'язані з вбивством, але які розповісти не може, і тому вирішив доєднатися до команди, щоб зняти із себе підозри. Аристократка після невдалої спроби підкупити детектива замислилася, чи правильно вона взагалі чинить, і з часом почала допомагати нашому Шерлоку з розслідуванням, через що якраз таки й зробила собі нарешті славне ім'я завдяки справжнім добрим справам. Таким чином ви побудуєте комплексну історію та зможете розкрити героїв з різних боків. Пишіть хороші історії.